Вітаю! Ще трошки розповім про основні техніки когнітивно-поведінкової терапії або ка пе те. Нагадаю, що ка пе те – це вид психотерапії, який базується на ідеї, що наші думки, когніції, почуття, тобто емоції, поведінкова поведінка взаємопов'язані і впливають один на одного. Якщо ми змінимо свої думки або поведінку, ми можемо змінити свої почуття і навпаки. ка пе те спрямовано на виявлення і корекцію негативних і нереалістичних думок, які призводять до психологічного дискомфорту і проблем у житті. Ну і одна з основних технік ка пе те – це когнітивний аналіз. Це процес, коли терапевт разом з клієнтом аналізують його думки у важких ситуаціях і перевіряють їх на логіку, реальність, корисність. Наприклад, якщо клієнт думає «я невдаха, ніхто мене не любить», то терапевт може запитати, чому ви так думаєте, які докази у вас є для цього, чи є у вас приклади, коли ви досягли успіху або отримували любов таки, як ця думка допомагає вам у вашому житті. Таким чином, клієнт може побачити, що думка не відповідає реальності і має негативний вплив на його самопочуття. Інша важлива техніка ка пе те – це поведінковий експеримент. Це процес, коли клієнт разом з терапевтом ставлять собі гіпотезу про те, що, власне, станеться, якщо вони зроблять щось інакше, ніж зазвичай. Наприклад, якщо клієнт боїться говорити на публіці і уникає таких ситуацій, це фобія, то терапевт може запропонувати йому провести експеримент. Що станеться, якщо ви спробуєте виступити перед невеликою аудиторією з темою, яку ви добре знаєте.